Спілку родин загиблих учасників бойових дій створили у Смілі. Сформували її за ініціативи та безпосередньої участі міської ветеранської організації, а також Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Відбулися установчі збори. Створення такої спілки сьогодні на часі, адже потрібно об'єднати зусилля та скоординувати спільні дії таким чином, щоб люди, які втратили на війні своїх рідних, отримували усю можливу підтримку та допомогу, наголосив голова міської ради ветеранів Микола Якушенко.
До колег, обраних сьогодні, і до нас в будь-який час, яка потреба, яка біда, може десь яка допомога. Не соромтеся, дзвоніть, не дивіться на часи, чи десять, чи дванадцять. Ось до нас, скільки ми працюємо, день і ніч дзвонки йдуть, і завжди кидаєш усе і вперед, і треба робити, бо це, це життя, це біда. І що б там не було, чи велика, чи мала, чи геть маленька проблемка. Бачите, що не, не вправляєтеся. Підключайте, що юридично, колеги, ми вже працюємо не перший рік. Я дуже вдячний їм, дуже вдячний. По першому дзвіночку хлопці включаються і багато допомагають нашим ветеранам вирішувати багато питань. Якщо треба, то знайте, що ви не одні, і юридично, і теоретично, організаційно допоможемо. Допоможемо, разом будемо вирішувати питання. Оргкомітет у нас є, перша ластівочка вже пішла, проінформуємо голову військової адміністрації, районну, обласну, міського голову, як вимагає того закон, і будемо людей інформувати. І плюс до того, що спілкуватися вже в телефонному режимі з нашими сім'ями, з нашими людьми, раді яких ми сьогодні зібралися, раді яких ми повинні працювати.
Об'єднання у спілку надасть більші можливості для комунікації, спілкування та вирішення різнопланових питань, з якими стикаються родини учасників бойових дій, говорить провідний фахівець із соціальної роботи Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Олександр Зінкевич.
Мета така. По-перше, соціальна підтримка, юридична підтримка, підтримка і допомога в вирішенні питань інших соціально-побутових, які виникають в житті людей. І загалом об'єднання родин, підтримка, психологічна підтримка родин. Тому що наразі зрозуміти і в повній мірі підтримати їх можуть тільки близькі люди і люди, які розуміють саму цю проблематику.
Для роботи спілки надає своє приміщення міська ветеранська організація. Рада ветеранів також взяла на себе функції бути куратором, наставником та активним помічником для новоствореної організації. Головою спілки родин загиблих учасників бойових дій обрали Наталію Журило. Поки що спілка має статус міської, однак надалі організатори планують розширити межі її діяльності.